Що, почнемо з відбору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят, мусор, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Так, викладу десь нову тряпочку. Обов'язково покажу. Так, для нашого експерименту знадобиться такий піднос, знайшов тряпочку. Насіннячко наше висипаємо, розподіляємо гарненько. сто штучок. І тепленької водички. Так, я приготував тут тепленьку водичку. Це все діло гарненько полить. Ага. І десь його на шкаф. Тепле темне місце. Днів чотири. Побачимо результат. Сьогодні у нас яке виходить? Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Побачимо, який буде результат. Ось воно наше насіннячко. Попроростало, якщо видно. Зараз фокусуємо. Ось такі хвостики. Будемо рахувати. Тут сто насінинок. Ходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фокусуйся. Сім. Не проросло.
Є. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це ось не проросло. Хоча, непонятно, ну. І це не проросло. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять, це ні, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять. Такий маленький хвостичок, але є шість. Тут також двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, навіть шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Так, і дивимося. вісімдесят шість штучок проросло. Це точно ні, це точно. А, це проросло. вісімдесят вісім. Це ні. Це ні. Це ні. Це ні. Ні. Це проросло. Так. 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 А ось це ще також проросло. Але видно, йому водички не хватило. Завмерло. Так, залишилося в нас, виходить, непроросших один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штучок. Ітого вісімдесят дев'ять відсотків схожості. Ось так я перевіряю схожість. Це набрати впідряд, там не відбирав там плюскле, не гарне. Якщо це все повідбирати, то понятно, що буде набагато краще. Або якщо покалібрувати, гарно відвіять. Такої можливості, на жаль, не було, відвіяли по-бистрому такою примітивною віялкою. Тому ось такий результат. Кому може потрібне таке насіння з таким відсотком схожості, дзвоніть, пишіть, зв'яжемося. Є трохи на продаж посів матеріалу. Ось така українка багатоплідна. Всім гарного дня. А, так, забув сказати, сьогодні у нас виходить шосте березня. Довгувато воно проростало якось, не знаю, чи то я погано поливав, чи неправильно щось робив. Ну, в принципі, я так завжди перевіряю. Ото таке. Всім мирного неба, щасливо, до нових зустрічей.